Я вітаю всіх! Сьогодні ми з вами вирушаємо до країни геометричних фігур. Подивіться, нас зустрічає незвичайний чоловічок, геометрик. Він пропустить нас до своєї країни, якщо ми назвемо всі геометричні фігури на малюнку та порахуємо їх. Скільки трикутників? Один. Скільки кругів? Один. Скільки овалів? Також один. Скільки квадратів? Вірно, три. Скільки прямокутників? Один. А скільки всього геометричних фігур? Всього 7 геометричних фігур. Ми з вами потрапили у місто, і геометрик нас просить побудувати доріжку, дотримуючись послідовності. Перший квадрат синій, другий зелений, третій потрібно покласти синій, четвертий зелений, п'ятий синій, шостий зелений, сьомий синій. Скільки ми вже поклали квадратів? Ми вже поклали 7 квадратів. Скільки потрібно ще покласти, щоб закінчити доріжку? Потрібно покласти ще один квадрат. Якого кольору він буде? Вірно, зеленого. Скільки стало квадратів? 8. Як отримали число 8? До 7 додали 1. Все, про що можна сказати 8, позначають цифрою 8. Розкладемо число 8 на два менших числа. 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 та 1.
Геометрик запрошує нас до наступного завдання і пропонує назвати предмети, які схожі на геометричну фігуру. Подивіться уважно, розгляньте геометричні фігури та предмети. Давайте оберемо предмети, які схожі на квадрат. Це кубик Рубіка та подаруночок. Які предмети схожі на круг? М'ячик, повітряна кулька. Які предмети схожі на трикутник? Ялинка, пірамідка. Які предмети схожі на овал? М'ячик, батон. Молодці, малята, ви дуже добре впоралися, але нам час вже повертатися з країни геометричних фігур. А щоб подовше пам'ятати про країну, в якій ми сьогодні побували, намалюйте геометрика біля його будиночка або пофантазуйте і намалюйте казкову країну геометрії. Я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, малята, до нової зустрічі!